Модерні держави будуються на приматі лояльності до держави, до законів, а не до сім'ї чи роду. Треба розуміти, що якщо ваша лояльність до сім'ї і роду вища, ну, то модерну державу не збудуєте. Воно це антагоністичні абсолютно уявлення. Так от, українська політична система, ну, досі і свідомість, вона є базова, да, значною мірою родинною. Да? Тобто для нас це от уявлення про взаємини між абстрактними інституціями. Да? Громадянин. Хто такий громадянин? Громадянин – це абстракція. А це не громадянин, це Богдан. Ну, ми з Богданом разом вчилися в школі, правильно? Тобто, або ми з Богданом куми. Це от та сама історія, там, коли дивляться, там всі прокурори чомусь куми. Ну, а ким де вони мають, по-перше, шукати кумів?
Звідки термін кумовство?
Ну, тобто вони де живуть, ну, або з ким працюють, там якби дружать і знаходяться. Тобто навіть якщо ви зараз зробите всіх, що ніхто нікому не кум, то все одно через півроку вони всі будуть один одному куми. І це, знову ж таки, є спроба, як би сказати, компенсувати брак функціональної довіри родинною, да? Тобто ми ще підтверджуємо це рідством. Ну, тобто, а давай подружаться наші діти. Да? Наші всі олігархи, вони всі мають спільний бізнес, спільні коханок, купа спільних шлюбів. Тобто це реальна архаїка. Да? Тобто все це. Але тим не менше це має місце.